Передня стійка сімейства автомобілів Таврія використовується у передніх підвісках автомобілів не тільки Таврія, а й всіх сучасних автомобілів, де є незалежна підвіска. Головне призначення її – це як напрямний пристрій, гасильний елемент та пружній елемент. Роботу, яку нам необхідно виконати, це замінити амортизатор, так званий у народі, як ще кажуть, це вкладиш. Основна проблема – це він виходить з ладу у передніх підвісках. Передня стійка сімейства автомобілів Таврія використовується у передніх підвісках не тільки Таврія, а всіх сучасних автомобілів, де є незалежна підвіска. Інструмент, який використовується для розбирання даного, даного, даної передньої стійки, це знімачі пружин, ключі необхідних розмірів, спеціальні ключі, ключ для утримання штоку амортизатора від провертання, ключ спеціальний для відкручування гайки штоку амортизатора, ключ спеціальний для утримання і відкручування гайки корпусу амортизатора. Порядок демонтажу або розбирання передньої стійки. Затискаємо у лещатах передню стійку. Затиснули. Використовуємо знімачі. Зліва, другий знімач справа на пружині. Особливу увагу по техніці безпеки потрібно приділити, як знімачі затиснуті на пружині, для того, щоб вона в процесі стискання не вистрелила, так звано. Перевіряємо. Перевірили. Використовуємо ключі. Стискаємо пружину. З одної сторони, з другої сторони.
По черзі. Стискаємо до тих пір, поки опорна пружина, опорна верхня чашка пружини не звільниться і пружина сама не буде вільно обертатися. Ось у нас пружина вже почала вільно обертатися. Ми її притримуємо руками і продовжуємо звільняти верхню опорну чашку пружини. І ще. Так, стиснули ми пружину, зараз вона вільно обертається, обертається. Можемо приступити до дальніших дій. Це утримання штоку амортизатора спеціальним ключом та відкручування гайки амортизатора. Послаблюємо гайку, послабили гайку, знімаємо. І так, ми зняли гайку. Після розбирання передньої стійки потрібно оглянути деталі на предмети зносу. Перш за все, це запобіжник. Ну, великих проблем із запобіжником ніколи не виникало. В принципі, не ці. Більше проблем це виникало із опорним опорою та опорним підшипником.
Опора, е, резина, е, запаяна з одної сторони і серединки в металевий, металеву оправку, так же само і з, і з, з другої сторони також металеву оправку. Свого роду це як салінблок. Які можуть бути проблеми? Це перш за все відставання самої резини від, металев, від, від металу посерединки і по краям. Також резина може бути лопнута е, по кругу, так, її потрібно тоді замінити, ніяк не цьому. Всерединки в нас є опорний підшипник, який використовується. Він використовується е, шарикового типу, закритий. На цій. Які можуть бути проблеми з ним? Це е, взагалі він виходить з ладу, можна так сказати, розсипався він, розсипався. Це найхуже, що можна замінити їм. Якщо він є вільний рух, е, осьове переміщення самого підшипника, тоді ми можемо по-новому його м, поставити на місце і закрутити по-новому у нових місцях з чотирьох сторон. Таким чином ми можемо е, цю проблему вирішити. І надалі він буде служити на цій. Далі. Верхня опорна чашка пружини. Е, які можуть бути проблеми? Це перш за все е, лопання, у місцях сварки лопання. Ми тут уже е, реставрували її. В принципі, вона ще може ходити надалі. Також так званий відбійник і, так, і пильник. Особливо при тому, як вийшов амортизатор, оскільки це амортизатори в нас використані, це масляні, є газові і газомасляні. На даному етапі це був масляний амортизатор. Коли він виходить з ладу, розбивається самий буфер зжаття або ж відбійник. Його потрібно замінити, він лопає. Так же само і пильник виходить з ладу. Виходить з ладу також він. За пружину. Пружина, як правило, вона або лопає, ну, або сама усадка пружини, з часом вона, як, як то кажуть, час своє бере, вона усаджується. Є спеціальні розміри для пружини, це можна в літературі ці розміри подивитися, ну і потім поміряти і використати їх. Можна її далі ставити чи ні. В даному случаї пружину можна використовувати, як то кажуть, назад на передню стійку. Корпус передньої стійки, він практично е, дуже багато використовується раз. Якщо ми використаємо, в даному випадку ми використаємо ось такий амортизатор нового вже зразка, він е, так званий в народі називають вкладиш. Він багаторазового використання, що маю на увазі самої стійки, а цей вкладиш він міняється. Заміну виконують його так же само. Тут проблем із самим корпусом не, не, не виникає, не виникає. На кронштейні буває, ось у нас під рульовий наконечник розбиває посадочне місто, але його також можна реставрувати. реставрувати. Особливу увагу хочу наголосити на тому, як при зборці передньої стійки при збиранні. Перш за все, це е, гайка, яка використовується е, зверху на штоку циліндра. Момент затяжки її е, регламується двадцять п'ять тридцять п'ять ньютонометрів. Обов'язково на цьому її не потрібно там е, перетягувати. Також е, гайка у нас корпусу, корпусу самого стійки, стійки передньої. Використовується вона із моментом затяжки вісімдесят сто ньютонометрів. Також. Ну, це основні правила, які використовуються при збиранні. Збирання передньої стійки можна в зворотньому порядку використати.